е, дев'яносто відсотків вміють, е, хай десять відсотків е, помилки зроблять, ще десять відсотків розгубляться, а п'ятдесят відсотків точно зроблять. То я тобі точно кажу, в мене коло інше, в мене коло таке, що даш турнікет, ну і такий, а що, як воно? Звідки воно запутувати? І, а, а є такі, скажуть, а що це? Бо вони, вони турнікет слово чули, як він складений, ну, десь в магазині бачили, а як воно все це і не зрозуміють. Тому, ну от вам, українці, обіцяю, зроблю такий експеримент обов'язково. А я тобі потім скажу, ти була права чи ні. О, давай з тобою поспоримо.
Ні, я не сперечаюся.
Не спереч...
<laughs> Перевірено досвідом.
Ай, жалко, мені б, мені б мотивація була, розумієш? Ну ладно, враховуючи те, що, напевно, все ж таки ти більш не права, що п'ятдесят відсотків справиться, то ти, да, побережемо твої нерви і нашу, ну я ж не сперечався.